Ще інших слуг послав він, та вони їх побили, повбивали і вигнали з виноградника. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Слухаючи цю притчу, яка була сказана 2000 років назад нашим Спасителем, яка безпосередньо стосувалася до Богом вибраного єврейського, юдейського народу, вона є актуальна у всі часи і по всьому світу. Навіть у сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, коли ми читаємо, коли ми вдумуємося, коли ми роздумуємо над кожним реченням, ми розуміємо, що цей Господар – це є Творець, який сотворив небо та землю, який вміло насадив на цій землі усі різного виду живі культури, рослини, птаство. І вінець свого сотворіння – це є створена людина на його образ і на його подобу. Господь дав людині владу над цим земним творінням. Але так стається, дорогі браті і сестри, що чомусь людині тут на землі дуже мало всього. Ми неодноразово чуємо такий жарт, коли людина каже, що є одне місце, яке має точний вимір – 2 метри довжини, метр 20 ширини, і там вистачає всім по достатнього місця. Людина завжди здатна накопичувати, щось для себе осягати правдивими і неправдивими способами. І тут Господь показує для тих книжників, фарисеїв, пригадує їм старозавітні писання про всіх пророків, які неодноразово були послані Богом. Їх не хотіли слухати. В перших початках їх просто-напросто схоплювали, страшили і виганяли. Другим моментом це є, коли їх побивали камінням. І третій момент – це коли за ними немовби створювали такі намагання схопити їх і не тільки страшити, але щоб їм завдати тілесної смерті. Врешті-решт, Ісус Христос, вказуючи на ту любов безмежну і це прощення свого Небесного Отця, Він говорить сам про себе.
що мав єдиного сина, якого послав, його приймуть, над ним будуть мати милосердя, його послухають, але і з ним поступили так само. Так, дорогі браття і сестри, ми дуже часто можемо побачити і на собі ставлення інших людей до нас чи нас до інших людей, як дуже часто ми можемо бути невдячними Богові, а відтак одні одним. Як дуже часто трапляються ті різного роду непередбачувані перешкоди в нашому житті, де ми часом навіть і не розраховуємо, не звертаємо на це уваги, навіть не маємо собі в своїх планах. Але так трапляється, що ми так поступаємо, як каже апостол Павло: роблю те, що і не думав робити, говорю й те, що навіть і не думав казати. Це й вмішання злого духа. Напевне, в теперішньому часі, дорогі браття і сестри, ми зможемо з вами оцю притчу прирівняти до нашого українського народу. Пригадаймо, скільки наша українська земля, скільки оці терени кордону нашої держави, скільки поколінь нашого українського народу, нашої нації пережили оцієї зневаги, цього знущання, цієї наруги. І тепер по теперішній день, щоб війти в цей український християнський побожний, Богом благословенний наш український народ, щоб захопити наші землі чи захопити території. Чи не відбувається частково це саме, коли наших військових, які не наступають, а обороняють, беруть в полон, щоб застрашити інших? Це в кращому випадку. В гіршому випадку, коли тих людей, які здаються в полон, хочуть зберегти своє життя, готові терпіти різного роду знущання, їх розстрілюють впритул. Безсердечні, без совісті, безбожні. Оці винищувачі, оці кати, нелюди завдають смерті. Хто тобі дав владу відбирати життя в іншої людини? Я думаю, що ще совість до них не промовляє. Але прийде час, вони так само покінчать своє життя, як вони поступають з нашими військовими. Прийде час, і до старості їхніх літ, якщо вони залишаться при житті, будуть переховуватися, їхнім переслідувачем буде їхня совість, яка буде їм пригадувати, що ти зробив з невинною людиною, що ти зробив з беззброєною людиною, що ти зробив з тим, хто готовий був віддатися тобі в руки. Так, дорогі браття і сестри, злий дух може прийняти різні образи, навіть дуже часом в людській подобі, що може намагатися керувати людиною.
Але ми повинні бути настільки свідомі, настільки сильні, настільки розважливі, настільки аналітичні, щоб оцінити ту подію чи ту чи іншу ситуацію, яка відбувається. Що таке є притча? Це немов би є це дзеркало, яке є порівняння з реальністю, з теперішнім станом, часом, як ми дуже часто прибігаємо до дзеркала, щоб подивитися на себе, на свій вигляд. І ми щось хочемо десь щось доповнити, змінити, щось зробити інакше. Так само Ісус Христос. Він промовляв різного роду притчами, щоб показати ту дійсність і ту реальність усім тим книжникам, фарисеям, які не тільки не самі не хотіли спастися, але ще інших вводили у цю людську оману. Що сьогодні каже Христос? Що як прийде сам господар цього виноградника, що він зробить? Лютих люто вигубить. Так, дорогі браті і сестри, на всіх тих катів, безбожників, тих людей, опанованих злим духом, які не хочуть ще за життя прийти до Ісуса, попросити в Нього прощення і зцілення, прийде час Господнього суду, Господнього приходу, і на них чекає оце пекло. На них чекає ця гієнна вогнена, на них чекає та кромішня тьма, де ніколи не замовкають оті стогони людей. Саме ті люди, вони заповняють оту бездну. Ми дуже часто, дорогі браті і сестри, прирівнюємося також до тих виноградників, до тих слуг. Адже наше тіло – це є той самий виноградник, в який знаходиться душа. Оцей посланець від Бога, цей пророк, це наше сумління, це наше тимчасове судилище, яке нам говорить, що ми зробили добре, а що ми зробили зле. Наші члени нашого тіла, руки, ноги, очі, вуха, наше серце – це і ті робітники, які працюють в тому винограднику над нашим тілом. Господь хотів відсотки, хотів доброго приносу, доброго плоду, хотів того доброго слова. Якщо ми, дорогі браті і сестри, створюємо сім'ю, ми насаджуємо цей новий виноградник тут на землі. Ми створюємо родину, ми творимо націю, народ. І, властиво, ми вже працюємо в цьому винограднику Господньому. Спочатку молитовно, відтак жертовно. І Господь хоче нашого приносу. Господь благословить нас в сім'ї продовженням нашого роду нашими дітьми. Господь благословить нас в родині, коли родина докупки сходиться, нареченого і нареченої. Господь промовляє до нас і творить через наше суспільство, наше місце нашої праці.
Господь кличе нас до тієї єдності в нашому народі. Він хоче нас об'єднати, нас згуртувати і хоче знайти тут на землі хоч один єдиний народ, який би міг замінити оцей Богом вибраний ізраїльський народ. Він зсилає нам свої ласки, свої благословення. Він хоче через нас діяти, впливати на інших людей, навертати їх, тому що Він хоче наповнити усю вселенну, яка називається Царство Боже, там, де є і перебуває Небесний Отець. Якщо ми подивимося, дорогі браття і сестри, якими мають бути наші плоди, цей тиждень кожен день служить для кожного з нас цим добрим прикладом. Адже цей понеділок ми починали із такого святого Івана Златоустого, перенесення його мощей. Рівно з вчорашнього дня ми згадували пам'ять трьох святителів: Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого. Ми кажемо, що це є три стержні, три стовпи нашої Церкви Христової. І кожен із них настільки глибоко причинився до цього розуміння, тлумачення і коментаря цього Слова Божого, що вони війшли в Церкву Христову як великими учителями всієї вселенної. Пригадаймо собі, дорогі браття і сестри, як ми у вівторок згадували з вами Єфрема Сирійця, той, котрий закликає нас до покаяння в часі Великого посту, щоб ми не судили ближнього свого, а навпаки судили самого себе, свої вчинки, аналізували своє життя, просили прощення і вставали з тих гріховних колін. Дуже цікавий святий, дорогі браття і сестри, був в середу, який називається Ігнатій Богоносець. Коли ми з вами читаємо Святе Євангеліє, де апостоли запитують Ісуса: «А хто ж може ввійти в Царство Боже? Хто може спастися?» І коли Ісус Христос прикликав дитину і каже: «Будьте такими, як діти, бо таких є Царство Боже». Властиво, що тою маленькою дитиною був Ігнатій Богоносець. І від того часу, від зустрічі з Христом, він носив в своєму серці того живого Бога. Він жив тим живим Богом. В майбутньому його висвятили на єпископа Антіохії, і він 40 років правив, проповідував і навчав людей. Хоч були різного роду переслідування, зневаги, знущання, тортури, але він це все, дорогі браття, перейшов, тому що він є богоносцем, той, котрий побачив Бога, чув і свідчив ціле життя про нього. Сьогодні наша церква, дорогі браття і сестри, згадує святих безсрібників Кира і Івана, які були лікарями не тільки людських тіл, де подавали полегшення страждання, терпіння, але вони також кожну людину навертали до Бога.
Вони казали, що всякі немочі, всякі хвороби проходять від гріха, від того незнання, від незнання і служіння неправдивому Богу. Тільки пізнайте Бога, моліться до Нього, і ви будете немовби тими лікарями особистими, кожен для свого тіла, а найперше для своєї душі. Вони називаються безхлібниками і цілителями, тому що вони не брали за своє зцілення жодних грошей. Вони навпаки віддавали найвищу шану Небесному Отцю. Вони завдячували Спасителеві за те, що там їм пояснив, розтлумачив і дав їм той дар зцілювати людей інших. Ми наближаємося з вами, дорогі браття і сестри, до неділі, яка наближається, і ми будемо чути в цю неділю не тільки про свято Стрітення, але також ця неділя називається про Закхея, той, який був багатий над митарями, і він бажав бачити Ісуса. Коли Ісус проходився Єрихоном, він заліз на шовковицю і почав зверху спостерігати за Ісусом і за цим натовпом. Ісус став перед тим деревом і каже: «Закхею, кажу тобі, скоренько злазь, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі». Чи Христос не промовляє до кожного з нас: і злізайте із вершини своєї гордості, злізайте із гори своїх гріхів щоденних накопичених, злізайте, бо сьогодні я маю війти в ваше серце через ваші уста. Сьогодні я хочу жити з вами, діяти, показати вам, як правильно жити в цьому житті. Так, дорогі браті і сестри, кожен день, який є присвячений для святого більшого чи меншого, служить для нас прикладом. Кожна притча – це є для нас безкоштовна консультація, що ми повинні змінити в своєму житті, набратися тої мудрості чи того досвіду, як ми повинні відректися цих щоденних гріховних упадків, як ми повинні очиститись і наблизитися і стати на дорогу до Царства Божого. Ну і, звичайно, кожна неділя наголошує кожному з нас, чи ми правильно йдемо по цій дорозі нашого спасіння. Що каже Закхей до Ісуса? Господи, половину майна віддаю убогим, а кого скривдив, віддаю учетверо. Чи те саме не потрібно нам в сьогоднішній притчі сказати ті самі слова: Господи, все, що я маю, я готовий присвятити для інших, проявити діло милосердя. А кого покривдив, не раз, а чотири рази я готовий перепросити.
Слухаючи сьогоднішню притчу, ми з вами робимо собі немовби такий висновок, що людина без Бога є убога. Людина здатна багатіти цими земними дарами, славою, багатством, але це все є марне. Важливо в нашому житті багатіти з Богом і отримувати Боже благословення на це багатство. Воно буде мати продовження, воно буде мати певний плід, певний ріст. Напевне, не один із нас, дорогі браття і сестри, могли читати на протязі того місяця, що сталося в Лос-Анджелесі. Пригадуєте, як проходив цей фестиваль оцих наших всіх зірок голлівудських? І мер Нью-Йорка став та й каже: бачите, ми все це можемо здобути і осягнути без Бога. Оцю славу, оцю помпезність, оце авторство, оце відіграння різних ролей, оці премії. Це все може бути без Бога. І коли, звичайно, всі раділи, веселилися, аплодували, поздоровляли одні одних, і на завершення знову ж таки мер виходить і знову підкреслює це, що це все чисто по-людськи ми осягнули, здобули без Бога, без церкви. Проходить рівно 48 годин, 2 доби. Щиняється сильний вітер 100 км на годину зі швидкістю, починається сильна гроза блискавка, і починає все це місцевість, де вони там були, де святкували, де робили різного роду церемонії, починається пожежа. Згоріло все, що там було. Згоріла трава, навіть маєтки наших українських дипломатів чи таких, скажімо, можновладців частково постраждали. Оце є без Бога, це є свідчення про людську мудрість, людську зверхність. Це є вихід з цього виноградника Божого. Це є працювання для своєї слави, для свого збагачення. Ми повинні завжди кожного дня жити і творити тільки для слави Божої. Ми повинні бути співтворцями по відношенню до іншої людини, допомагати іншим людям в тому, в чому вони не досягають. А Господь ніколи нас не обділить і не залишить нас опущеними. Тому що Він обов'язково нам не тільки готовий подати тут в цьому земному житті то, що ми присвятимо чи проявимо милосердя до іншої людини, але Він також нам і обіцяє вічність у цьому винограднику Христовому, вже не земному, але небесному. Амінь. Христос рождається.